Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про рукоділля. Мене звати Валентина, я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. І сьогодні у нас середа, восьме березня, і я починаю свій новий тижневий влог. І дуже добре, що мій тижневий влог співпав з грою «Магічний кубик». Суть е, гри така. Ми беремо шість процесів, які в нас вже розпочаті. Організатор Оленка Буганова кидає кубики е, ігрові і випадають е, два номери. Ну, наприклад, не знаю, які там випадуть, і ми працюємо цього дня, на, на протязі цього дня над цими, вибираємо котрийсь один і над цим процесом працюємо. І пізніше підключаюся і показую вам, що я зробила, якщо <laughs> мені вдалося зробити, якщо в мене якісь є зрушення в процесі. Посилання на організатора, на всіх дівчат я залишу в інфобоксі. Читайте, передивляйтеся. І цього разу Оленка наголосила, що можуть приймати майстрині різних напрямків. Бо зазвичай там дівчатка, які в'яжуть, і інколи мені спільні проекти їхні не підходять, тому що там суто для в'язання. Але тут можна і вишивку. Ну і як? Ну як? Як пропустити? Так, на днях я зібрала, ось собі склала список, шість процесів, над якими я хочу працювати і які хочу завершити, бо вже пора. Перший процес у мене брошки сердечка. Ось ці в попередніх влогах ви бачили. Хочу їх доробити, але оскільки це не терміново, то я їх беру в гру. Якщо випаде перший процес, я буду працювати над цими сердечками. Другий процес – браслети. Ось ці. Я давно розказувала, що хочу зробити по можливості найбільше у різних відтінках, що зробити фото, фото з усією кольоровою гамою, які є. Було в мене чотири, знову стало три, беру в роботу. Можливо, щось <laughs> зроблю більше. Є, далі браслети жовто-блакитні джгути. Зараз вам покажу об'єм роботи. Ось ці. Це вже розпочатий процес. По схемі набрано бісер на нитку. Все це потрібно вив'язати. Тут їх багатенько, більше десяти. Ну, допомагала в цьому мені моя мама. Я її відволікала від новин і, скажімо так, від життєвих проблем і негараздів. І давала їй завдання, і вона мені набирала. Тепер мені потрібно це все вив'язати. Є. Потім браслет «Українські серця» я називаю. Ось такий браслет. Вперше ви бачите у мене.
Е, схема цього браслета зробила моя подружка Монічка Маріна. Кину вам її посилання Інстаграм. Давно зробила, березень-квітень дві тисячі двадцять другого. Я півроку лиш думала, як це сісти за нього, сіла, але бачите, він з помилками. По-перше, занадто натягнула нитки, він стає тако ось хвильками. По-друге, ось тут є помилка. По-третє, я ось тут невірно трохи ниточки закріпила, тому... А, і ще мені не подобається, подобається, що краї червоні, а всередині я нитки взяла червоні також, хочу поміняти на білі. Тому це бісерне ткацтво, візьму в роботу, буду переробляти цей браслет. Дуже його хочу зробити правильно. Є ще тут бісеринки, здається, що я не захватила з одного і з другого боку. Були тут такі, я побачила ці помилки. Ось, бачите, ниточка видно, що вона не захоплена. Як вам, не знаю, чи ви бачите. Ось червона ниточка, голка там її не зачепила, значить, воно невірно кріпиться. Це також потрібно переробити. Я його не розбирала, тому що буду дивитися як на схему, щоб в телефоні не дивитися, і буду переробляти ось це ще. Потім намисто джгут, п'ятий процес, брелки сердечки. Ну, це намисто вже у всіх влогах в мене є ось зразок, над яким я працюю вже не один місяць. Проблема в тому, що в мене не лягає схема так, як потрібно. Тут ось уже, здається, потрібно, тут є помилочка. Але ми вирішили з замовницею трішки додати ще жовтого. Переробляю, доробляю. І оскільки тут такий процес е, нудний, то я ще взяла в роботу ось такі сердечка. Мені потрібно зробити ще три сердечка. Е, моя знайома подруга рукодільниця проводить лотерею, збір на авто для чоловіка, який зараз на фронті. Я, на жаль, фінансово не дуже можу допомогти, а от брелочки я їй пообіцяла, що я зроблю для лотерейки. Ось це, це п'ятий буде процес. І шостий ось такий. Ось такий. Як Оленка казала, хоч би один рядочок, щоб був пров'язаний. Стартанула вчора ось два рядочка. Е, дуже давно, ну як дуже давно, чотири місяці чи п'ять назад купила ось цю ниточку. Побачила, я слідкую за дівчатками, які в'яжуть, в них там стільки красоти, і вони заставляють мене в'язати. І побачила із софті такий ось джемпер для доні. Так я захотіла його вив'язати, але все ніяк руки не доходили.
А це бачу цей спільний проект, гра, думаю, візьму. І ще у мене були проблеми. Перший свій джемпер для донечки я в'язала по майстер-класу. Тут я буду в'язати без майстер-класу. Тому трішки були в мене проблеми з розрахунками, але дякуючи Танюші Клим, вона мені допомогла, підказала. А далі вона направила, а далі я собі буду шукати відео безкоштовні майстер-класи щодо як в'яжеться, здається, нічого складного. То спробую, подивимося. Це буде шостий процес, ось такий джемпер для доні з софті. Ну, мабуть, уже на наступну осінь, весну і зиму, бо вже нас сьогодні обіцяють плюс дванадцять. І як сонечко виходить, то вже жарковато у нас. Так, все, все, всі мої процеси е, я вам показала, розказала. Зараз іду в чат дивитися, Оленка мала виставити відео, які саме процеси ми будемо робити. Так, переглянула щойно відео. Випали в нас сьогодні, сьогодні, зараз секундочку візьму ручку. восьме березня. Випав процес три і п'ять. три у нас браслети ось ці от жгути, ось ці. І п'ять намисто джгут, ось це. І брелочки. Я вибираю п'ятий, тому що це замовлення, це мені джгути почекають, це не горить, а от це хочу вже зробити. Так що працюю над джгутом, знову малюю нову схему і над брелочками. Все, пізніше постараюся підключити, показати, що в мене вдалося зробити. До наступного підключення. Вітаю всіх на своєму каналі. Так, продовжуємо тижневий влог і гру «Магічний кубик». Сьогодні дев'яте березня, четвер. Ранок трішки в нас почався весело, але нічого, працюємо, живемо, далі працюємо. Розказую вчорашні мої процеси. Зразок новий зв'язала, і він невдалий. По-перше, мені прийшлося, щоб два цих візерунка помістилося, збільшити кількість петель, кількість бісеру в ряду. Мені не подобається, і тут по малюнку Наприклад, ось тут між елементами жовтими одна бісерина, з іншого боку чотири бісерини. На схемі в комп'ютері цього взагалі не видно. Ще тут невірно, ось в мене перехід від одного візерунка рапорта до іншого невірно. Подивилася, прийняла рішення трішки міняти, знов торочити і на бісер. З брелочків я ось встигла зробити два, мені ще потрібно два зробити. Все, з цим завершуємо, відставляємо, джгут відставляю, відпочиваю. Оце така в мене з ним робота. Пробую, не виходить, відставляю, кілька днів перепочиваю і далі. Так, записую. Сьогодні в нас дев'яте березня. Я вже наперед подивилася, які в нас випали процеси. Оленка кидала кубик і випали два і три. два – це браслет герб України, а три – це браслети жовто-блакитні джгути. Зараз забула браслет взяти. І в роботу я беру... Так, в роботу я беру ось ці браслетики. У мене ось основна частина трьох є. Я ще хочу синій, коричневий, сірий, ну різні. В мене є багато мікробісеру, ну як багато різних відтінків. І постараюся сьогодні, сьогодні хоч один-два ще варіанта сплести. Подивлюся, що з цього вийде. Працюю сьогодні над процесом номер два. Все, до наступного підключення. Всім привіт! Сьогодні невелике включення, таке коротеньке на швидкоруч. десяте березня, п'ятниця. Що в мене по магічному кубіку? Вчора я так і браслети з гербом не добралася до них, були інші справи. Зробила лише ось такий, мені замовили брелочок, зробила і все. Сьогодні вже обідня перерва минула, проводила лотерейку в Інстаграм. І знімаю це відео і думаю, що ж, що ж робити. До вечора є ще плани, і вони ніяк не пов'язані з рукоділлям. Подивилася відео, сьогодні, сьогодні випали знов третій і четвертий номер. Третій у мене жовто-блакитні і четвертий українське серце. Це ось ці процеси. Дуже б хотіла ось цей переробити. Дуже він прям давно хочу його переробити. Але я сьогодні не маю часу на нього. Тому беруся за ось ці, можливо, хоч один зв'яжу сьогодні.
Хоч один браслетик джгут. Підключатися не знаю, чи сьогодні буду. Завтра вже субота, вихідні, на дворі весна, в нас зараз плюс п'ятнадцять, сонечко. І якщо завтра така погода буде, то точно я не буду в хаті сидіти. Є справи на дворі. Ось так, такі справи. Але нічого. Надіюся, потім вам в кінцевому вже в результатах гри покажу щось, можливо, щось ще встигну зробити. До зустрічі, до наступного включення. Вітаю всіх! Сьогодні субота, одинадцяте березня, продовжуємо гру «Магічний кубик» і тижневий влог. І того я завжди довго думаю, чи брати участь у чомусь, бо тут потрібно все-таки виконувати хоч якісь завдання. І коли я просто щось роблю, то нормально, лише я кудись вступлю, зразу починається з усіх боків все сипатися на голову. Ось що я, я вчора вибрала третій процес браслети джгути. Багато я зробила, правда? Хм. За день я могла би зо три-чотири точно зв'язати, але вчора я, по-перше, до обіду проводила лотерейку, це займає багато часу, а з обіду були побутові справи і все, і все. Я ще там поробила, сплела пару брелочків і все. <laughs> От і такі роботи. Сьогодні я вчора подивилася, що в нас випало в кубику, вибачте. одинадцяте березня, і там випав один і один. Перший процес. Перший процес – це в мене ось ці сердечка. Не знаю, чи вийде в мене щось, щось зробити, бо є інші турботи. На дворі дощ, на дворі відмінилися всі роботи, але домашні справи не відмінилися. Але постараюся, хочу хоча б ось ці закінчити. Тут я ще думаю над ними. Ну, покажу. Надіюся, в нас буде там е, перед останнім днем цілий день, що ми зможемо щось підтягнути. Надіюся, що там я трошки щось зможу вам показати потім, бо геть ненасичене відео виходить, лиш починаю і нічого, починаю і нічого. Дуже цікаво вам дивитися вже ж. <laughs> Ну, спробувала, спробувала і то добре. Все, до наступного підключення. Вітаю всіх! Сьогодні тринадцяте березня, понеділок.
І розказую, показую. Вчора була неділя, останній день магічного кубика, коли потрібно було показувати процес. Але в мене дещо в житті трапилося, то не могла я ні рукодільничати, нічого. То я сьогодні продовжую. Понеділок – це день тиші, коли ми мали би всі процеси підтягувати. Зараз вже обід, а я тільки добралася взагалі додому. Так, одинадцятого березня у нас був перший процес брошки сердечка. Так, і вони в мене стоять. Нічого я не робила, можливо, зараз сяду просуну. дванадцятого березня в нас випали кубики два і шість. Я чекала на шість, тому що це ось цей джемпер для доні з пухнастої ниточки. Е, хочу трішки його просунути, і всі процеси, які були до цього, є у мене пару готових робіт, покажу вам, але хочеться більше. Тому працюю, завтра вже має виходити підсумкове відео, хочу попідганяти, зробити по максимуму, щоб показати вам хоч щось цікавеньке. Тому що вважаю невдало в мою гру в магічному кубику, але робимо все можливе від себе. Все, до зустрічі, до підсумкового відео, постараюся вам хоч щось показати. До зустрічі! Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про рукоділля. Сьогодні вівторок, чотирнадцяте березня, і я завершую свій тижневий влог і участь у спільному проєкті «Магічний кубик». Ось моя підказка <laughs> поставила. Зараз буду вам розповідати, що, як до чого по днях, по записах своїх, по процесах. Е, почнемо з восьмого березня. восьмого березня в нас випало два процеси, і я вибрала процес номер п'ять. Намисто, джгут і брелочки. Джгут я вам показувала. Джгут ось я зробила е, нову схемку, новий зразок. І тут у мене не вийшло. Я вам розказувала, відео показувала. Тут потрібно доопрацьовувати, будемо доопрацьовувати. Відставила і всі ці дні займалася іншим. І до джгута я ще написала додатково брелочки. Брелочки всі готові. Ось така краса, дуже блискуча. Це мали бути брелочки для благодійної лотерейки для однієї дівчинки, але вона мені написала, що поки що не потрібно, тому зараз вони йдуть у наявність. А, добре, що, що ще сонечко в нас вийшло. Вітрюган такий, що, здається, все змітає, але в хаті через віконечко то не так то й страшно. Брелочки є.
дев'ятого березня в нас випали процеси де два і три. Я вибрала другий. Це ось такі браслети герб України. Ну, тут я геть не просунулася. Як було три штуки, так і залишилось. Відставляємо. Будемо якось працювати, доопрацьовувати. десятого березня в нас випали ем, процеси три і чотири. Я вибрала браслети жовто-блакитні джгути. Це такі в'язані браслети, і зараз я вам покажу, тут я трішки під, піднатужилась. Покажу, що в мене вийшло. Ось така краса. Ось такі гарнющі браслетики. Сьогодні, сьогодні я їх закінчила. Ось ці мені дуже подобаються, блискучі. Я маю ось такий. У мене таке намисто і браслет, і брелочки сердечка. Ось такий. Ось тут я трошки просунулася і трішки тут я, є в мене результат. Що мене, що мене радує, що хоч щось доробила. Так, потім одинадцятого березня випав перший процес. Це брошки сердечка. Брошки сердечка виглядають ось так. Ось ці я вишивку вже закінчила. Ось в цих нижніх залишилося ось тут, де пустеньке, ниточкою я фрузілками зашиваю. Жовтий зашила, а блакитний не встигла. Час іде, вже третя година, здається, я ще хочу встигнути відео вчасно виставити. Ось така краса, дуже блискуча, дуже мені подобається. Ось, ну, блиск. Всі ми знаємо, ті майстри, хто займаються прикрасами, що камера не передає всього того, що ми бачимо. Ну, дуже гарно. Мені залишилося ниточками, можливо, я сьогодні встигну до кінця, ну не знаю, тому що донечка зробила знов сюрприз, знов вдома, хворіє, так що знову рукоділля уповільнюється в десять разів. І залишилися ще ось ці три сердечка. Тоді я вже зможу всі разом зняти і зробити брошечки. А, красота! Ось такі брошечки. Так, є. І дванадцятого березня в нас було два процеси, другий і шостий. Шостий, це я вибрала шостий джемпер для доні із пряжі Софті, дуже м'ягенькій пряжі. І тут в мене також є трішки результат.
Ось так виглядає мій процес. Тут я навчаюся зараз по новому робити регланну лінію. Відео побачила у Світланки в'язання для душі. Трішки мені важко, непривично до цієї нитки, тому що петлі гублю. Десь більше в мене виходить, десь менше, але, здається, все нормально. Також я хочу тут вперше використати азіатський росток. Почитала, подивилася, здається, здається, нічого складного, але побачимо, коли <laughs> дійдуть руки до цього. Дуже м'ягесеньке, не то що, ну, я вже прям думаю, може собі щось подібне зробити на наступну осінь. Дуже м'ягусіньке, дуже м- хороше. І тут у мене є таке зауваження і прохання для майстрів, тих, хто в'яжуть. Робіть, якщо у вас є можливість і бажання вже ж, майстер-класи, навіть коротеньке відео на те, що для вас здається елементарне. Наприклад, там я піддивилася, як регланну лінію, там я подивилася, як той азіатський росток. Зараз, що я не шукаю, все російською вискакує і дуже мало україномовних. І це складно, тому що російську зараз я не можу чути по всім нам відомим причинам. Я стараюся україномовне все, виключаю російську і намагаюся свої русизми також з мови своєї вигнати, оскільки Вінницька область – це суржик, це складно, але можливо, якщо люди, які все життя говорили російською, переходять на українську, то, я думаю, набагато легше нам перейти на українську. Просто потрібно е, свій простір заполонити українською, все буде нормально, наслуханість потім буде. І тому, наприклад, ще мені не вистачає елементарних, наприклад, відео, як розрахувати петлі. Мені тут Танюша Клим допомогла, вона мені підсказала щільність цей, е, тому що я в цьому ще геть не плаваю. Приблизно щось там, як розподіляти, наприклад, на рукава, от в реглані, як розподіляти на рукава, на спинку, чому там стільки петель, чому стільки, а чому та петля так вив'язується. Ось таких дрібниць, що в'язальниці знають, для них це незначна інформація, всім давно відома, для тих, хто лише починає в'язати, цієї інформації знайти ніде неможливо. Але нічого, помаленьку в'яжемо, стараємось. Надіюся, скоро, це я ось завчора, та завчора я за півдня зв'язала.
Дуже мені подобається, надіюся, не буду півроку в'язати, <laughs> надіюся, швидко закінчу. Про участь в проєкті, посилання на всіх дівчаток, які беруть участь, я залишу внизу, на організаторів. Е, моя думка і мої е, відгуки про участь у мене, здається, не вийшло. Тому що я на протязі дня, от бачите, я міняю процеси різко. Наприклад, я сьогодні роблю одне, е, чи поступило замовлення, чи щось нахлинуло, і мені прийшла ідея щось, щось інше робити, я це залишаю, роблю інше. І нема такого, що я запланувала на, на п'ять днів, що собі робити поетапно, і я точно, конкретно це роблю. Особливо, коли ще життєві побутові ситуації впливають на цей процес, то складно. Багато я чого не встигла зробити, тому що в мене було замовлення, я, я хотіла його закінчити пошвидше. І зараз деякі процеси чекають більш важливіші за це, за ось це, але я вже хотіла відзвітувати у магічному кубику, показати вам, далі буду собі займатися. Хоча зараз донечка захворіла, то ну, нічого, помаленьку. Все, будемо працювати, все будемо закінчувати, створювати щось нове. Все буде в нас Україна. Все, всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Якщо вам було цікаво, повідомте мене про це. Все, до зустрічі, до наступного включення.